Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Трапеція та її властивості». Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. На екрані зображена трапеція ABCD, у якої сторони АД і БЦ є паралельними, а дві інші сторони АБ і СД не є паралельними. Також на екрані зображена трапеція МНКП, у якої сторони МП та НК є паралельними, а дві інші сторони не є паралельними. Зверніть увагу, що найчастіше трапецію зображують саме таким чином, як показано на малюнку 1, де зображена трапеція зеленим кольором. Але інколи трапецію позначають і таким чином, як зображено на малюнку 2, але не так часто. Паралельні сторони трапеції називають основами, а не паралельні – бічними сторонами. Якщо задана трапеція ABCD, то у неї АД і БЦ будуть основи, а АБ та СД – це бічні сторони. У трапеції ABCD з основами АД і БЦ кути А і Д будемо називати кутами при основі АД, а кути Б і С будемо називати кутами при основі БЦ. Розглянемо властивість трапеції. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тобто для трапеції ABCD сума кутів А і Б, які прилягають до бічної сторони АБ, дорівнює 180 градусів. Також сума кутів С і Д, які прилягають до бічної сторони СД, також дорівнює 180 градусів. Цю властивість дуже легко довести, адже сторони трапеції є паралельними, АД паралельно БЦ, і ми можемо розглядати АБ як січну, і тоді кути А і Б будуть внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих АД і БЦ та січній АБ. А ми знаємо за властивістю, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Таким чином, цю властивість легко довести, і ми будемо її використовувати при розв'язуванні задач. Розглянемо висоту трапеції. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї основи до іншої основи або до її продовження. Найчастіше висоту проводять із вершини тупого кута, як зараз показано на екрані. БМ – це висота трапеції ABCD. Розглянемо середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. Отже, для трапеції ABCD ми позначили точки М і Н, це середини відповідно сторін АБ та СД, і потім сполучили ці точки відрізком. Ми одержали МН середню лінію трапеції. Розглянемо властивість середньої лінії трапеції.
Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює половині їхньої суми. На екрані зображена трапеція АБЦД, МН – це середня лінія трапеції, і за властивістю середня лінія трапеції паралельна основам, тобто МН паралельно БЦ, МН паралельно АД. Сама середня лінія дорівнює половині суми основ, МН дорівнює 1/2 суми АД та БЦ. Розглянемо види трапецій. Прямокутна трапеція ми одержуємо тоді, коли один із кутів трапеції є прямий. В цьому випадку менша бічна сторона прямокутної трапеції і буде її висотою. Розглянемо рівнобічну трапецію. Якщо бічні сторони трапеції рівні, то таку трапецію називаємо рівнобічною. На екрані зображена рівнобічна трапеція АБЦД, у якої бічні сторони рівні АБ дорівнює СД. Нагадаю, що рівні відрізки в геометрії на малюнках позначають однаковою кількістю рисочок, що зараз ми і позначили. Розглянемо властивості рівнобічної трапеції. Кути при кожній основі рівнобічної трапеції рівні. Отже, якщо АБЦД рівнобічна трапеція, тоді кут А дорівнює куту Д, кути при основі рівні, і кут Б дорівнює куту С, кути при основі рівні. Зверніть увагу, кольором позначено для кращого розуміння. Наступна властивість рівнобічної трапеції – діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Якщо АБЦД рівнобічна трапеція, АЦ і БД діагоналі, тоді вони є рівними, АЦ дорівнює БД. Розглянемо наступну властивість рівнобічної трапеції. Якщо ми проведемо висоту рівнобічної трапеції із вершини тупого кута, то вона поділить основу трапеції на два відрізки. Один з них буде менший, він зображений червоним кольором на екрані, а другий більший, він зображений блакитним кольором на екрані. Виявляється, що менший з цих відрізків дорівнює половині різниці основ, а більший з цих відрізків дорівнює половині суми основ. Отже, якщо БМ – висота рівнобічної трапеції, тоді менший відрізок АМ дорівнює половині різниці основ, 1/2 різниці АД відняти БЦ. А більший із відрізків МД буде дорівнювати половині суми основ, 1/2 АД додати БЦ. Цю властивість часто використовують при розв'язуванні задач.
Розглянемо задачу 1. АД і БЦ – основи трапеції АБЦД. За даними таблиці знайти невідомі кути трапеції. Отже, задана трапеція АБЦД. Розглядаємо перший приклад. Кут А дорівнює 70 градусів за умовою, кут С дорівнює 154 градуси. Треба знайти невідомі кути, тобто кут Б і кут Д. Ми знаємо, що сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тобто величина кута А додати величину куту Б дорівнює 180 градусів, величина кута С додати величину кута Д також дорівнює 180 градусів. Користуючись цією властивістю, ми і будемо знаходити невідомі кути трапеції. Отже, для першого завдання, коли кут А дорівнює 70 градусів, а кут С дорівнює 154 градуси, легко знайти інші невідомі кути. А саме, щоб знайти величину кута Б, ми від 180 віднімемо величину кута А, тобто 180 відняти 70 маємо 110 градусів. Щоб знайти величину кута Д, ми від 180 градусів віднімемо величину кута С. 180 відняти 154 маємо 26 градусів. Знайдені величини ми позначимо в таблиці. Зараз це з'явилося на екрані. Завдання 1 ми виконали. Завдання 2, 3 та 4 я пропоную вам виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли новий матеріал. А після паузи ми одержимо правильні відповіді і ви зможете себе перевірити. Отже, результати завдань 2, 3 та 4 зараз наведені на екрані і відповіді вписані в таблицю. Перевірте себе. Розглянемо задачу 2. Задана трапеція ABCD. За даними на малюнках знайти невідомий відрізок Х. Ми розглядаємо перше завдання. На малюнку ми бачимо, що Х є середньою лінією трапеції ABCD. Зверніть увагу, ми про це пересвідчилися, тому що рівні відрізки позначені однаковою кількістю рисочок. І ми розуміємо, що відрізок Х він з'єднує середини бічних сторін, тобто є середньою лінією трапеції ABCD. За властивістю середньої лінії трапеції, середня лінія трапеції дорівнює половині суми основ. Таким чином, щоб знайти середню лінію трапеції, треба додати основи і результат поділити на 2. B це додати АД і результат ділимо на 2. Підставляємо задані числа, 4 додати 10 і ділимо на 2, результат 7 см.
Розглядаємо друге завдання. Зображена трапеція ABCD. Невідомий х відрізок – це основа трапеції ABCD. Знову за малюнком робимо висновок, що відрізок 6 см – це є середня лінія трапеції. За властивістю середньої лінії трапеції вона дорівнює половині суми основ, що ми зараз і запишемо. Середня лінія трапеції, що дорівнює 6 см, дорівнює сумі основ BC плюс AD поділені на 2. Ми можемо підставити сюди відомі величини і одержимо. Замість BC ми підставляємо х, замість AD підставляємо 8, середня лінія дорівнює 6 і одержимо рівняння. Х додати 8 поділити на 2 дорівнює 6. Щоб позбавитися від знаменника, ми домножимо обидві частини на 2 і маємо х додати 8 дорівнює 12, звідки х дорівнює 4 см. Розглянемо задачу 3. Умова. Гострий кут рівнобічної трапеції дорівнює 60 градусів, а основи дорівнюють 12 см та 20 см. Знайти бічну сторону. Починаємо розв'язання із малюнка. Задана рівнобічна трапеція ABCD, і ми позначили, що бічні сторони є рівними. Заданий гострий кут, що дорівнює 60 градусів, і ми це позначаємо на малюнку. Основи дорівнюють 12 см та 20 см. Я ще раз наголошую, що в геометрії розв'язок підказує малюнок, тому всі дані з умови ми переносимо на малюнок і записуємо коротку умову. Задана ABCD рівнобічна трапеція, в дужках вказуємо, які рівні бічні сторони АБ дорівнює СД, кут А дорівнює 60 градусів, БЦ 12 см, АД 20 см. Необхідно знайти бічну сторону АБ невідома сантиметрів. Починаємо розв'язання. Ми почнемо з того, що проведемо висоту БМ трапеції. БМ висота, і вона є перпендикуляром, який опущений із вершини Б до основи АД. За властивістю висоти рівнобічної трапеції вона ділить основу АД на два відрізки, менший з яких дорівнює половині різниці основ. Ми сказали властивість словами, а тепер запишемо у вигляді формули. Менший відрізок АМ дорівнює піврізниці основ АД відняти БЦ і поділити на 2. Ми можемо тепер підставити числа і одержимо 20 відняти 12 буде 8, поділити на 2, одержуємо 4 см.
Цю властивість запам'ятайте і надалі, а якщо забудете, зараз можна навести коротке пояснення. Зверніть увагу, зараз на екрані коротке пояснення цієї властивості. Ми можемо провести ще одну висоту СК. І на екрані ми бачимо БМ висота і СК висота. І тоді у нас утвориться БЦКМ, це буде прямокутником, і тоді МК буде дорівнювати БЦ. А щоб знайти два однакових відрізки АМ і КД, ми від усієї основи АД віднімемо оту серединку МК, що дорівнює БЦ, тобто від АД віднімемо БЦ, і результат поділимо на 2, оскільки у нас по бокам утворюються рівні відрізочки АМ та КД. Ось таким чином ми пояснили цю властивість. Далі розглядаємо трикутник АБМ прямокутний. Кут М дорівнює 90 градусів, оскільки БМ висота. Ми вже знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, і ми можемо знайти величину кута АБМ від 90 віднявши 60 градусів, одержимо 30 градусів. А тепер згадуємо, чим знаменитий кут 30 градусів у прямокутному трикутнику. Ми знаємо, що катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто АМ дорівнює половині АБ, в свою чергу гіпотенуза АБ буде удвічі більшою за цей катет. І ми можемо її зараз знайти. 2 помножимо на 4, одержимо 8 см. Таким чином ми знайшли бічну сторону АБ, вона дорівнює 8 см. Записали відповідь. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 223. Умова. Знайдіть кути А і С трапеції АБЦД з основами АД і БЦ, якщо величина кута Б дорівнює 132 градуси, а величина кута Д дорівнює 24 градуси. Зверніть увагу, що схожу задачу ми вже пояснили. І я пропоную вам, записавши коротку умову, зараз коротка умова з'явилась на екрані, розв'язати цю задачу самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте. Отже, розв'язання цієї задачі ми наведемо. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів, і саме завдяки цій властивості ми і розв'яжемо задачу. Я вже не буду зупинятися, оскільки ми пояснили схожу задачу, а ви звіряйте відповіді.
Друге завдання в цьому номері. Знайдіть кути трапеції АБЦД, прилеглі до бічної сторони АБ, якщо кут А менший від кута Б на 38 градусів. Робимо малюнок і записуємо коротку умову. Зверніть увагу, нам невідомі обидва кути, кут А і кут Б, але відомо, що один з них на 38 градусів менший від іншого. Такі задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Починаємо розв'язок із слова «нехай». Ми через х позначаємо невідомий кут. Наприклад, якщо через х позначити кут Б, більший із кутів, тоді кут А буде х відняти 38. Ми вже знаємо властивість, що сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів, і тому ми можемо скласти рівняння. Х додати х відняти 38 дорівнює 180. Розв'яжіть це рівняння і знайдіть невідому величину х. Розв'язавши рівняння, маємо х дорівнює 109. Отже, робимо висновок. Величина кута Б дорівнює 109 градусів, а щоб знайти величину кута А, ми від 109 градусів віднімемо 38. Маємо результат 71 градус. Можемо записати відповідь. Розглянемо номер 235. Основи прямокутної трапеції дорівнюють 10 см і 24 см, а один із кутів 45 градусів. Знайдіть меншу бічну сторону трапеції. В цій задачі задана прямокутна трапеція, і ми починаємо розв'язок із малюнка. Зображуємо А, Б, С, Д прямокутна трапеція. Маємо один із кутів 45 градусів, тобто гострий кут буде, кут Д буде 45 градусів. Ми позначаємо його на малюнку і записуємо коротку умову. Основи трапеції 10 см і 24 см також ми позначаємо на малюнку. Необхідно знайти меншу бічну сторону трапеції, тобто це сторона АБ. Починаємо розв'язання з того, що проведемо висоту СМ трапеції. І у нас утвориться прямокутний трикутник СМД. Ми бачимо, що БЦ за умовою 10 см, АД за умовою 24 см. А коли ми провели висоту СМ, тоді утворилися відрізок АМ і відрізок МД. І тоді АМ буде дорівнювати БЦ і дорівнює 10 см, а щоб знайти МД, ми від усієї основи АД віднімемо довжину АМ, одержимо 24 відняти 10, маємо 14 см.
Розглядаємо тепер прямокутний трикутник CMD із прямим кутом М. І розуміємо, що цей трикутник буде рівнобедреним. Пам'ятаємо, якщо у прямокутному трикутнику є кут 45 градусів, то цей прямокутний трикутник буде рівнобедреним, оскільки другий гострий кут цього прямокутного трикутника також буде 45 градусів. Зараз пояснення з'явилось на екрані. Ми знаємо, якщо в трикутнику є два однакових кути, то такий трикутник буде рівнобедреним. А тому СМ дорівнює МД і також буде дорівнювати 14 см. Ми вже зазначали, що у прямокутній трапеції менша бічна сторона є висотою, отже, АБ дорівнює СМ і дорівнює 14 см. Задача розв'язана, ми знайшли меншу бічну сторону прямокутної трапеції. Таким чином, ми розглядали задачі і для рівнобічної трапеції, і для прямокутної трапеції, і знаємо, як шукати невідомі кути трапеції. Вдома опрацюйте відповідний параграф, схожі завдання виконайте. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!